Всім привіт! Це знову ми, Фізики_PRO, як завжди Матвій та Захар. Для цього експерименту нам знадобиться вода, папір та маркер. Ну, експеримент заключається в тому, що якщо ми напишемо типу неправильну цифру, наприклад, навпаки, то ми можемо отак засунути позаду води, і воно буде так дивитися, ніби ми правильно написали. Кажучи, ми зараз все покажемо. Пишемо, наприклад, неправильну четвірку. Ні, тройку. Ось. І зараз дивіться. Правильно написали тройку. Але дивіться. Вот. Вона навпаки пишеться. Але подивіться, зараз, якщо ми отак дістанемо, тоді воно так пишеться. А покажемо з лініями, стрілками. Ну, я такі стрілки вмію. Добре, дивимося. Вот. Вони пишуться отак, от сюди показують. А тут от сюди. Ось такі експерименти у нас поки що вийшли. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Всім гарного до побачення!